Не свято весни і краси, а день боротьби за права жінок сьогодні відзначають у світі. На щастя, Україна поступово позбувається стереотипів, і жінки у нас можуть бути на будь-яких посадах, зокрема і у війську. Понад 40 тисяч українок нині служать у лавах Збройних сил. Це стрільчині, мінометниці, снайперки, командирки підрозділів. Про найвідважніших українок наш наступний репортаж.
З Оленою Риш ми записуємо інтерв'ю дистанційно. Нині вона в одній із найгарячіших точок на Східному фронті. Ми спілкуємося у перерві між бойовими завданнями.
До 22-го року у мене не було війни, я її не бачила, не відчувала. І для мене було прозріння, вся ця історія повномасштабним. Було велике відчуття, ну, що потрібно повернути борг.
Готуватися до служби Олена почала майже відразу після початку повномасштабки, адже досвіду у рестораторки за фахом не було жодного. У грудні 22-го вона стала до лав 47-ї бригади. Наполягала, хоче на бойову посаду.
Я прийшла в кабінет, і мені Артем каже: Олена, дивись, ну, командири не люблять дівчат на бойових посадах. Я кажу, та мені все рівно, що вони там люблять, не люблять. Будеш стрільцем-санітаром. Я така, добре, буду стрільцем-санітаром. Що таке стрілець-санітар, на той момент я взагалі не розуміла.
Що це добре видно на цьому відео? Ось Олена разом із побратимами відбиває штурм.
Джокер, максимально вправо рухайся, я тримаю бліндаж.
За мить надає допомогу пораненому побратимові.
Мама Люба чекає тебе, все буде добре.
На цих кадрах один із найважчих боїв Олени. Це відео у листопаді оприлюднив її командир, кінорежисер Олег Сенцов. У цьому бою він теж дістав поранення. Їх група намагалася відбити у ворога втрачені позиції поблизу Авдіївки, але потрапила в оточення.
Ми в оточенні, по нас танками.
Бійці змушені були відступити під шквальним вогнем окупантів.
Я розумію, що я виходжу перша, справа і зліва сидить ворог, і він же ж, виходить, слідкує за нами, да, там зрозуміло, що йде бій. Я розумію, що я перша на мушці. Це мене не злякало.
Страх прийшов до Олени вже потім, коли дізналася, скільки побратимів вони втратили того дня.
Я ненавиджу цю війну. Ненавиджу.
Про свої бої військовослужбовиця Нацгвардії Христина Кудрява розповідає стримано, але перелічені населені пункти, за які воювала з побратимами, кожен українець добре знає.
Це був період Зайцево, напевно, найяскравішим такою роботою це була Курдюмівка, Озерянівка, це Бахмут, Хромове, Дорога життя.
Лиманський напрямок – це контрнаступ, коли нам вдалося звільнити населені пункти.
Христина була командиром групи і заступницею командира мінометної батареї. Каже, її приклад – яскраве свідчення того, що нині жінки можуть посідати будь-яку посаду у війську.
Жінки зараз виконують абсолютно різні функції, абсолютно на різних посадах.
Нині у лавах Сил оборони понад 40 тисяч військовослужбовець. Серед них снайперки, кулеметниці, аеророзвідниці. Щоправда, боротися з гендерними упередженнями командирів та й побратимів досі доводиться багатьом, визнають навіть наші героїні.
Упередженість до жінок, вона існувала не рік, не два. За один просто щелчок нічого не зміниться. На сьогоднішній день в мене командир, який також на початку не хотів, щоб я була в його підрозділі.
Захисницям досі доводиться носити чоловічий однострій і самостійно шукати собі жіночі бронежилети. Поки достатнього державного забезпечення немає. Хоча нині, у час проблем із мобілізацією, держава має робити більшу ставку на жінок, переконані наші героїні, спростити умови добровільної мобілізації та забезпечити загальновійськову підготовку для жінок.
Мобілізація про чоловіків – це про те, що держава вже надала вам можливість, і зараз ви реалізовуєте свій громадський обов'язок. А про жінок – це про те, що ми тільки зараз роздумуємо, чи давати їм таку можливість навчитися і отримати ті скіли, які вони зможуть використати, щоб захистити себе, щоб захистити свою родину.
А поки ці відважні жінки своїм прикладом намагаються зробити головну реформу – спростувати всі радянські стереотипи про них.
Після першого бою мені були моменти, коли мені люди казали, на самому початку думали, що ти така дівчинка для тіктоку. Ну, типу, прийшла тут тіктоки знімати, але ти, ну, показала, що ти можеш бути гідним воїном.
Христина Гавриш, Костянтин Мельников, Факти ICTV, Єдині новини.